Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Наші глядачі можуть побачити, слухачі, відповідно, почути, що сьогодні зі мною у студії наша гостя, письменниця Наталія Мельник. Тож, пані Наталю, вітаю вас в студії. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, дякую за запрошення і рада поспілкуватися з усіма вашими слухачами і глядачами.
Дякуємо вам за те, що знайшли нагоду прийти до нас і розповісти про літературу, найперше про книги, про ваш дебютний доробок, про вашу книжку «Жага свободи». От вона зараз перед, переді мною, перед вами. Власне, про неї хочу в деталях поспілкуватися, звичайно, без якихось детальних таких спойлерів, аби читачі і слухачі, всі ті, хто зацікавляться цим чтивом, не відібрати у них ту можливість, не відібрати бажання все-таки заглибитися, придбати ту книжку і заглибитися повноцінно у неї. Тож розкажіть, про що книга і чому вона варта уваги всі, всього загалу, скажімо так.
Ну, ця книга – це історія, я так коротко скажу без спойлеру, це історія молодої дівчини, яка хоче робити, ну, свою кар'єру, розвивати свій бізнес, бачить, має якісь плани на життя, дуже така вона амбітна, можна було б її назвати сучасною, але вона йде до своєї мети, але раптом її всі плани обриває війна. І цій дівчині, молодій, амбітній, красивій дівчині, треба робити вибір. Вона от хотіла шити сукні, вона хотіла відкрити своє ательє, в неї там були, були якісь свої плани, але одного ранку, коли вона домальовує там один, один з ескізів красивої сукні, починають летіти на її місто, летіти бомби, і вона опиняється у вирі війни.
То це, я так розумію, події відбуваються в минулому сторіччі. Коли саме, чи можете розповісти, та і що це за дівчина, яка свого часу забажала, захотіла відкрити те ательє жіноче і потрапила під ось цей вир війни?
Ця дівчина, вона родом з Тернопільщини, з села, її батьки там всіляко її підтримують, допомагають. Події відбуваються, ну це я говорю про Другу світову війну, і оцей ранок, коли, коли починають летіти бомби на місто, це місто Львів, і ранок першого вересня тридцять дев'ятого року. Це історичний роман про події Другої світової війни і про, ну, частково до війни йдуть події, а друга частина роману і третя – це вже коли наша героїня, яку звати Нуся, робить вибір, це вже про вибір людини, чи покидати свою країну, чи залишатися. Якщо залишатися, чи йти на якісь поступки з тим окупантом, який є на твоїй землі, ну, як жити, чи йти боротися.
І ця друга і третя частина – це про боротьбу Української повстанської армії, тому що наша головна героїня стає на шлях боротьби, і вона одна з тих, ну, героїв, назвемо їх так, як вони були, Української повстанської армії, які свого часу до кінця боролися за нашу свободу.
Пані Наталю, ми якраз перед розмовою, перед тим, як увімкнулися камери, говорили про те, що ця книга, вона написана на основі родинної історії. То про кого ви писали і взагалі чому зацікавилися історією жінки, яка свого часу пішла, вступила до лав Української повстанської армії?
Це Нуся, це справжня людина, прототип головної героїні, хоча роман, ну, я все це наголошую, це художній роман, там багато є вигадки, не можна його як документалістику сприймати. Але прототип головної героїні, ну це ім'я, я навіть не міняла ім'я. Це була така жінка Анна Ухач, вона була сестрою моєї бабусі. І ця історія, вона, знаєте, так з дитинства не давала мені спокою, тому що я знала про існування, ну, звичайно, так як я народилася в сімдесят восьмому році, мені ніхто не сідав і не розказував про УПА і про героїчну боротьбу.
Тобто ви ще з дитинства знали про цю персону?
Але я, коли влітку там гостювала бабусі, ну, там ще до шкільного віку, в шкільному віці, я пригадую, на горищі були сукні, які там красиві такі дуже сукні, які шила Нуся, була швейна машинка, якісь родинні фотографії на стіні, там фотокартки в альбомі, деякі я навіть з собою вожу на всі презентації, показую. І на цих фотографіях, от на цих сукнях я бачила, ну от, хто пам'ятає вісімдесяті роки, яке це було, як люди в вісімдесятих, дев'яностих одягалися, яке це було, не знаю, як це назвати, хороше слово там не підбереш. А тут така краса, ну, від якої очей не відірвеш. І завжди мені було цікаво, хто вона така. І бабуся про неї, ну, не те, щоб мені розповідала так детально, що, от, що вона боролася, що вона була в УПА, але я знала, що така жінка була, що вона зникла безвісті, що з нею, ну, що було в її житті щось цікаве, і оця загадка не давала мені спокою. А вже коли в дев'яностих роках вже почалося ставати на свої місця, відкриватися правда, я дізналася, що вона була одна, однією з тих, хто боровся в УПА.
Ви кажете, що ця жінка була для вас своєрідною такою загадкою. Коли ви почали опрацьовувати документи про неї, інформацію, писати врешті-решт книгу, що ви розгадали?
Ви знаєте, я навіть коли написала книгу, от, перший рукопис був написаний, перша чернетка в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був в рамках марафону письменницького таке, таке просто в мене бажання спробувати себе у великій прозі. Бо до того я писала там коротку прозу, писала якусь поезію більше для себе. Ну, нічого з того, того доробку не є видане на сьогодні ще.
І коли я сіла, от в, в, в рамках марафону у мене був місяць, там щодня треба було сідати і писати по, по годині, там по скільки знаків. І коли я сіла за цю роботу, мені ця історія сама писалась. Це спочатку було все на тих спогадах, які в мене були з дитинства. Ну і, і коли вже я дійшла до боротьби УПА, звичайно, я повинна, ну, довелося відкривати якісь джерела, які відкриті, щось читати. Про саму Анну Ухач, ну, в якихось відкритих там колишнього ка де бе джерелах я не знайшла жодної інформації, в таких реєстрах, що можна просто зайти і, і, і почитати. І я думаю, що, напевно, правдивої інформації про тих, хто боровся в УПА, і, і неможливо знайти. Я думаю, що це все знищено. І, ну, або я не знаю, як шукати, або, або її просто нема. І коли був написаний цей перший роман, я ніяк не могла, вже коли редактори з ним там працювали, я ніяк не могла знайти відповідь на питання, чому, от мене питала редакторка, твій роман непоганий, але коли ми дочитуємо до кінця, ми не розуміємо, а чому вона пішла на це, ну, на цю боротьбу до кінця. Вона ж була такою, ну, от вона ж могла залишитися там шити, нехай на якомусь заводі, чи кудись виїхати за кордон. В неї протягом книги є дуже багато шляхів, як втекти від цієї війни, чому вона не втекла. І якщо чесно, то я аж в лютому двадцять другого року якось мені склався пазл, от що саме, який був цей її внутрішній мотив, що я не піду своєї землі.
Зрозуміло, чому вона обрала саме,
І от враховуючи вже, коли я сіла ну, доопрацьовувати роман вже в двадцять другому році, коли вже в двадцять третьому я знайшла видавництво, коли вже йшло редагування остаточне перед тим, як книга вийшла, то навіть я змінила кінцівку, бо я краще розуміла героїню. Щоб зрозуміти героїню, то мені довелося опинитися теж у війні, яка прийшла раптово на нашу землю.
тобто та події, які з нами трапилися після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, трошки більше вам розширили ось це усвідомлення, розуміння.
Більше навіть, знаєте, розставили все по поличках в моїй голові, от, от так можу сказати. Я знайшла оцю таку відповідь, чому вона, ну, до кінця лишилася вірною своїм ідеалам.
Пані Наталю, ви кажете, що був рукопис вже виданий, написаний, власне, дві тисячі дев'ятнадцятого року. А загалом, як довго ви працювали над цим твором, коли взялися написати перші рядки, перші абзаци, і як відбувався цей процес написання? Можливо, з якими складнощами зіштовхнулися? Передбачаю, що це могли бути якраз опрацювання якихось певних архівів, інформації, бо Бо про упівців, як правило, дуже і дуже, як і вже ви зазначили, важко знайти якусь інформацію.
Ну, спочатку, коли я писала, це було просто задоволення від роботи, тому що це був марафон, я писала, і мені легко писалося. Був такий момент, коли от, насправді я сідала зранку і з'являлися нові герої. Там.
А це коли ви розпочали?
перше квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Mm-hmm. Марафон тривав цілий квітень, і от я щодня писала, і воно так...
Тобто в дев'ятнадцятому році ви розпочали і, в принципі, закінчили, так?
Квітень дев'ятнадцятого я розпочала, і в квітні вже була, ну, перша чернетка, mm-hmm. яку я там потім перечитала, відклала на два місяці, перечитала, і зрозуміла, що воно таке ніби, ну, ну, ніби гарно склалося, mm-hmm. що можна щось далі з цим робити. Потім був етап е, такий, знаєте, коли роман лежав, і якось не було розуміння, що робити далі. Е, тоді е, Ну, є така дорога, ти не йдеш і щось трапляється. Я подалася на літературний конкурс взаємочитань, там роман отримав друге місце. Потім е, я зустріла свою редакторку, яка мені дуже допомогла, відредагувала його так, е, ну, як, як справжній літературний редактор. Це дуже зараз проблема на е, ринку, багато хто пише, мало хто редагує. І оця моя така доленосна зустріч з Наталією Васильєвою, вона сама харків'янка, вона настільки гарно мені цей роман, так знаєте, як структуру його пояснила, що зайве, що, що ні, як, як з ним далі працювати, і, і якесь мені, в мене з'явилося натхнення рухатись далі. Вже від, перший відредагований такий роман, який можна було кудись подавати, став лауреатом на конкурсі імені Григора Тютюника у двадцять першому році. І період з двадцять першого року по двадцять третій це був активний пошук видавництва. Оце було мені найскладніше. Ну, тому що я відправляла, у мене ж так є така табличка в Excel, де є список майже усіх, напевно, видавництв України.
Чому?
Я відправляла ну, усі можливі канали комунікації, там на емейл, знаходила в Фейсбуці, в Інстаграмі, де в кого тільки які є сторінки. І я писала, ну, короткий супровідний лист, синопсис, ну, все, як, як книжка вчить, все правильно.
Так, так.
І мені було два варіанти. Або не відповідали, або дуже швидко відповідали, що, ну, або варіанти такі, в нас портфель вже заповнений видавничий, що ваш роман не відповідає нашому, ну, там, наше видавництво такі романи не друкує. Ну, одним словом, я так швидко отримала відповідь, що я розуміла, що його ніхто не читає.
Що ви даремно написали?
Ну, в мене не було відчуття, що я даремно написала. В мене було, ж, знаєте, таке, ну, чим далі я його не могла видати, тим більше в мене був азарт, що якщо я не видам, ну, якщо вже ніхто не захоче, то я піду у сам видав. У мене вже було таке рішення, що двадцять третій рік я, якщо нічого не доб'юся, то двадцять четвертий я займаюся самвидавом, шукаю, ну, шукаю команду, яка це може реалізувати, і починаю це сама робити.
Тобто, попри все, ви були налаштовані все-таки до кінця, аби загал дізнався про вашу історію.
Ну, от особливо після двадцять, вже у двадцять другому році я спочатку його відклала, не думала про нього. Потім якось так, от навіть розмова з тою самою Наталею, коли вона казала, що життя не має зупинятися, ну, як би там не було, можна поки зараз час, щоб цей роман з'явився. І в мене таке, знаєте, виникло бажання непереборне його таки видати, ну, нехай буде власним коштом, але щоб, щоб люди, люди змогли почитати цей роман. І знову ж таки, коли ми йдемо якоюсь дорогою, нам щось допомагає, напевно, Бог. І я коли вже в вересні отримала від тернопільського видавництва «Богдан», яке я, до речі, не розглядала, бо я тільки знала, що вони друкують таку літературу, ну, там підручники для школи, була просто підписана на їхні соцмережі, і побачила, що вони проводять конкурс для художніх творів якраз про війну, якраз про російсько-українську цю конфлікти всіх, всіх періодів, всіх століть. І мій роман повністю підпадав під ті критерії, що я могла подати зразу на конкурс. І від них я отримала вже пропозицію у вересні двадцять третього, і ми підписали в листопаді договір, і в квітні вийшов роман.
П'ять років.
Прекрасно. Пані Наталія, «Жага свободи» назва цієї книжки. Чому, чи, чи довго обирали? Бо є автори, які якраз бувають напишуть твір, а з назвою дуже проблематично. Чи у вас виникали якісь проблеми з назва, називанням книги? І чому саме така назва «Жага свободи»? Тобто це якраз та, та жага, яку прагнула ваша головна героїня, чи, можливо, там ще якісь підтексти в цій назві є?
Ну, ця назва з'явилася вже в останній момент. От назва кінцівка роману вже, це вже я знала, що роман буде, договір вже був підписаний, я вже працювала з редактором видавництва, а наз, ну, назва мінялася постійно.
Але назви ще не було.
Були, в мене навіть, в мене була навіть, я зареєструвала авторські права, коли почала відправляти в двадцять першому році, коли я почала розсилати книгу, мені просто порадив мій хороший знайомий, який на літературному ринку там вже не перший рік, порадив, що зареєструй авторські права, бо ну, всяке буває, щоб, щоб ти могла потім доказати, що ти автор.
А цікаво, які були варіації?
І е, авторські права зареєстровані з книгою «Мрії, «Мрії у спадок». Але ця назва вже зовсім не відповідає, ну, теперішній версії, тому що там в мене ще були деякі такі переходи до сучасності, та якби, а, а в цій книзі вже нема, тут сучасність не згадується, тому ну, тут ніяк не можна було вже цю назву. І е, я вже не пам'ятаю всі варіанти, у мене просто був листочок, я там писала, викреслювала, дуже довго я працювала над назвою, але в кінці, коли оце мені вже склалося ці два слова «жага свободи», я ж зрозуміла, що так, о, ця назва моя.
Це ваше.
З цією назвою, тому що вона, от насправді, це таке, знаєте, жага, це таке непереборне бажання, з яким вже ти нічого не можеш зробити. І от, от в героїні, справді, було настільки непереборне бажання до свободи спочатку своєї особистої, як, як жінки, там, як вона хотіла розвиватися, там, свої якісь, свою справу, власне, відкривати. А потім ця свобода вже їй лягає в площину більшого розуміння свободи нації, свободи країни, і ця, ця тяга до свободи непереборна. Це, це жага свободи.
І ця, і ця назва, вона дуже суголосна із е, нинішніми настроями українців, які також е, в цьому от вирі війни бажають свободи найперше і позбутися одвічно клятого ворога московитів наших. Пані Наталю, чому важливо писати про події минулого століття? От зараз вже, знаєте, нам ця російсько-українська війна вкотре в лапках, скажімо, подарувала багато історій про сучасних героїв, про сучасних, скажімо так, упівців, нащадків упівців. Але все ж таки, чому варто читати, опрацьовувати, переосмислювати, як багато це треба робити, як багато треба переосмислювати і вдаватися до історичних екскурсів саме історії наших повстанців, української повстанської армії, всіх тих, хто ще на початку і в середині минулого століття боровся за українську незалежність.
Дивіться, ми нація, обкраден, в якої вкрали їх, нашу історію. Її переписували, от скільки сімдесят років була існуюча ця країна, в якій я народилася. Мене ж вчили в школі зовсім, от взяли історію, перевернули і, і, і вчили дітей. Як зараз, коли москалі приходять на окуповані землі, першим ділом вони заганяють дітей в школи під дулом автомата і видають їм ті підручники, які, в яких написана відверта брехня.
І спалюють українські книжки.
Спалюють українські, знищують українських митців, вчителів, істориків, ну, увесь культурний прошарок. Чому вони це роблять? Тому що вони хочуть відібрати у дітей їхню пам'ять. Фактично мене обікрали від мого народження, от якби не моя бабуся і не її відвага зберегти, ну, спогади про свою сестру, не сховати ці фотографії, не спалити ці фотографії, не відректись від сестри, ну і брат там в неї теж був УПА, він згадується теж в книжці, не відректись від своїх рідних, а дати ну, продовження їхнього життя в моїй пам'яті, в пам'яті її нащадків. Я б і не знала цієї історії. Якщо ми заглянемо в наші, от в школі діти малюють родинне дерево, ми з сином сіли робити родинне дерево. Я розумію, що всі чотири гілки, зі всіх чотирьох гілок родинного дерева лише одна, ну, менш більш збережені історії. А кругом нема вже в кого запитати, от де був дідо з того то часу по той, де зникла там людина, чому в цій родині одні жінки, а де чоловіки? Ніхто не, не, не те, що не хоче вже сказати, ті, хто могли сказати, їх вже нема в живих. Тому дуже важливо відкопувати ті родинні історії, які в нас є. Це навіть не обов'язково видавати романи. Просто от сісти, якщо у вас ще є там хтось живий, дідусь, бабуся, які можуть щось вам розказати, сісти і записати їхню пам'ять, ну, те, що вони ще пам'ятають. І зараз ми бачимо те саме. Дивіться, як, як на ходу Росія перекручує на міжнародній арені наші історії. От що робиться з Маріуполем? Ви, напевно, чули цей випадок, що в Німеччині там вже в якомусь містечку хотіли робити москалі виставку там «Відроджений Маріуполь». При тому, що люди, які бачили, як на кістках драмтеатру заливали бетон, ну, ці люди бачили, вони ще...
І це не відбувалося десь сто років тому, знаєте.
Це були міжнародні журналісти, це були зняті кадри, це, це, це бачив весь світ. І вони просто, якщо багато грошей вкладати, я за, зараз працюю в маркетингу, якщо багато грошей вкладати і говорити вам зараз, що ця штора зелена, і довго говорити, розумієте, ви теж почнете говорити, що ця штора зелена. І це не людство тупіє, просто йдуть настільки технології сильні, що нам треба теж свій голос подавати, ну, бо, бо правда на нашому боці. Бо ми ж це бачимо, ми ж знаємо, що Маріуполь був зруйнований, скільки там мирних жертв. Ми ж розуміємо, що ця війна, ну, з їхнього боку, це просто
Це геноцидна.
ні з яким світоглядом, це просто знищення українців за те, що вони українці. І нам треба кричати про це на весь світ і тими історіями, які були, і, і фіксуючи ці історії, які відбуваються зараз. І, і воно не може бути зайвий раз проговорено.
Чим більше воно проговорено, тим більше можливостей в людей в сьогоднішньому інформаційному шумі, більше можливостей людям почути про нас.
Ну і кажуть відомі люди, класики, скажімо так, що без знання, без усвідомлення минулого немає майбутнього нашого. Тому так, важливо, важливо вдаватися до, до історії, до переосмислення, зокрема, наших повстанців, що вони робили, і таким чином давати теж відсіч московитам, показувати дійсно на, і на загал, на, на міжнародну арену, хто ми, українці, хто вони, кацапи. Пані Наталія, чи мали нагоду почитати вашу книжку історики, можливо, критики літературні, що вони про, про неї, як вони про неї відгукуються?
Ну, про літературних критиків ще не чула, от самі би було цікаво почути, бо в мене є відгуки читачів, вони дуже такі теплі, зігріваючі і кажуть, що легко читається книжка, а от цікаво було би почитати таку, ну, таких критиків, які справді літературні критики. З істориками я перед тим, як видавати в друк цей роман, спілкувалася з, є така пані Оксана в Франківському музеї імені Степана Бандери, ще коли це було на двадцять першому році, коли ще був рукопис. Я їй давала почитати, ну, там випадково так вийшло, що ми зайшли з сином в музей подивитися, я хотіла, щоб він, ну, історію Бандери знав. І ми з пані Оксаною розговорились, там була така сама друкарська і швейна машинка, як була в носі, і так слово поза слово, я сказала, що в мене є роман. І вона мені каже, давайте я перечитаю, бо бувають випадки, що люди дуже хочуть написати гарний роман, а потім у них там Бандера з автоматом бігає по лісах, ну, щоб не було у вас якогось такого колапсу історичного, давайте я перечитаю і дам вам своє зауваження. Тому, ну, в принципі, я, я не скажу, що я так зовсім спокійна, може, якісь, знаєте, історики щось і знайдуть в ньому, але я сподіваюся, що бо я намагалася підняти якомога більше джерел можливих, читати багато, що було вже в літературі сказано про, про цей рух, про цей період, про, про те, як війна починалася у Львові. І сподіваюся, що мені вдалося, ну, в історичному плані витримати всі норми, які є. Ну, хоча я би хотіла, щоб ще історики теж сказали свою думку.
Пані Наталю, чи буде продовження цієї книги? Чи міркували ви про, то, про такий хід подій?
Коли, знаєте, я не міркувала, коли видавала цей роман. Я навіть вже почала роботу там над іншими романами. І е, я думала, що це завершена історія, що я видам цей роман, розповім історію цієї жінки, встановлю навіть якусь таку, знаєте, віддам родинний долг, встановлю якусь таку історичну справедливість і далі буду рухатись вже з іншими історіями. Але на кожній презентації, при кожній, кожен, хто читає цей роман, мені просто пишуть і питають, буде продовження, а буде продовження. І я вже сама починаю задумуватися, ну, бо мені здається, що я сказала все. Ну, в цьому романі я сказала все. Була людина, вона не прожила своє життя, і я на цих сторінках показала її життя, дала їй можливість прожити в образі вже літературного героя. Мені здавалося, що моя місія виконана, але зараз, коли всі про це запитують, я починаю, знаєте, як в мене вже там, ну, починає щось в голові крутитися, що може дійсно варто засісти за продовження цього роману.
Цікаво, чи мали нагоду вже почитати, ознайомитися із вашим чтивом члени вашої родини, зокрема, зокрема літні люди, які, можливо, знали сестру вашої бабусі?
Ну, з тих, хто її знав, зараз в живих вже практично тільки є моя тітка, яка була дитиною п'ятирічною, коли почалась війна. Ну, якби не, не, нема таких людей, які, знаєте, можуть мені справді так зараз все відтворити. Але читала, ну, перш, насамперед я дала мамі почитати, бо це її родина, і, і взяла в неї дозвіл на те, щоб ці імена зберегти, щоб цю, цю історію розповідати. І мамині сестри, вони читали цей роман і, ну, казали, що все таки було.
Що казали?
<laughs> Хоча я не впевнена, що все таки було, бо, ну, якщо вони були маленькими, вони не дуже щось і пам'ятають, але загалом, ну, на них справив гарне враження цей роман, вони задоволені моєю роботою.
Ви кажете, що там е, є багато, е, багато вимислу вашого художнього, а якщо так в, у відсотковому значенні, можливо, розділити, то дійсно скільки якраз документально е, засвідчених е, ну, речень, скажімо так, скільки е, інформації ґрунтується саме на джерелах, і скільки ви дозволили собі, своїй уяві е, роз, розгорнутися, роз, е, розвіятися, скажімо, по сторінках цієї книги.
Можливо, історії до початку війни дуже багато в родинній історії, там правдивих свідчень, які я пам'ятаю, ну, які мені розповідала бабуся, а потім мама. Там от є такі просто родинні фрази, родинні ці, от, ну, що там відбувалося всередині, це подано, ну, так, як є. Я можу сказати, що це на основі слів очевидців написано. Перша частина, ну, тридцять відсотків. Там дуже мало вимислу, там вже вимисел йде десь, може, там, ну, там одяг я гарно описала, вулиці львівські, там один в мене є, де йде перше кохання Нусі, там є трохи вимислу, замішаного теж на правдивій історії. Друга і третя частина, коли вже йде мова про якраз її життя у підпіллі, історичні, історична канва збережена, ну, коли в мене є, наприклад, згадка про, про смерть Коновальця, то це реально я піднімала і читала, чи там які події у Львові, коли починається війна, як Львів гуртується тих перших десять днів, це я піднімала джерела такі газети, які там були на той час, виходили польські, які вже є оцифровані. Канва правдива, але саме життя Нусі в цей період – це вже все вигадка.
Пані Наталію, дякую вам за спілкування, за те, за вашу роботу, за те, що знайшли можливість прийти, розповісти побіжно, про що ваша книга. А щоб дізнатися не побіжно, про що вона, то все-таки всю нашу аудиторію закликаю сьогодні прийти у книгарню «Є» у нас на вулиці Лесі Українки у Луцьку, де безпосередньо можете побачити нашу сьогоднішню гостю, пані Наталію Мельник, яка Написала нещодавно свій дебютний, але не крайній роман «Жага свободи». Ну і, власне, про що цей роман в деталях вже можете детальніше запитати у пані Наталії при зустрічі і, відповідно, придбати книгу, прочитати, осмислити, зрозуміти, про що вона. І, можливо, знайти якісь відповіді на запитання, зокрема, історичного характеру сьогодні, в цих непростих обставинах, реаліях, яких ми, на жаль, переживаємо. Дякую вам ще раз і на все добре.
І вам дякую. Сподіваюся, що попри таку спеку <laughs> буде трохи слухачів сьогодні в книгарні є. До зустрічі.
Бажаю вам вдалої презентації.